Günaydın. Та, донечка. Отут холодно, слухай. А? Так, а тепленьке є молочко?
Вот тут.
Та гріть.
Угу. Там є? Ходи тобі нальємо з кави, може. Ходи.
А там є хліб.
Це мені?
Вон тут. Це тобі.
Боже, яка красота.
Подход.
Слухай, а тут холодно, добре, що я кофту вдягнула. Дивись, warm milk. А що таке foam milk і warm milk?
Warm — это горячее, а foam — это пенящееся.
Давай гаряче. Ну. Зараз тобі буде. Обережно.
Як у нас.
Бачиш, сразу, кстати, удобно. Сразу в пачку з-під молока вставили. Цей. У нас сьогодні сніданок. У нас є 45 минут на завтрак. І ми вирушаємо в дорогу. У нас з такою красотою.
Якась булочка, кекс. Слухай, то тут
А що їсти, я щось не поняла?
яєчниці даже немає.
Варені яйця, помідори.
Ну. Все.
Так, дай на мені. Оце все стояло ввечері ще накрите тут олівки, я їх їсти боюсь. Ну, давай різний сир. Ніка, варене яєчко будеш?
Ну давай. Мені одне яєчко.
Мені гаряче. Беріть ото сіє.
Ну, тут два.
А що ти будеш, доць?
Хлібушек.
Оце цей beyaz peynir.
Ну, мам, я ж буду їсти хлоп'я.
А, ти хлоп'я. Слава тобі, Господи, я забула. <laughs> Це проїхати. Так.
Так.
Наїлися, взяли отель з завтраками. А там такі завтраки були на цьому, на фотках.
Ну.
І все як обычно, Дім, знаєш?
Мгм.
Мама, я сама тарілку візьму.
Помідорки є. Ми отелікс вибирати не вміємо. Ми ще в Каппадокії <laughs> з тобою зняли отель.
Ну.
Що тут? Ну, я вибрала цей
А, вон типа якась колбаса.
отель із-за завтраків, понимаєте?
Ну.
Переплатили. Так ми 10 євро за трьох переплатили. О чому річ? Це по три на кожного.
Нутелла.
А, вот масло есть.
Та ти що? <laughs> Це мій завтрак. <laughs> Подивись на мою тарілку, це мій завтрак. Да. О, диви, на яка є лобода. Оце подивіться, хто це буде їсти? Що то кипить так? Чути? Ну, яйця я зараз почищу, майонезу не хватає. Чекайте. Вони стоять мене за спиною, дивляться, що я ходжу, знімаються. Ну, це шедевр, я вам хочу сказати.
Уточка.
Це я бутерброди зроблю. А це хлібчик такий. Мені б майонезика до яєць, я була б сама щаслива. Майонезика, кажу, до яєць не хватає. Візьми на отдельно оцей кекс нам, бо зараз ще хтось прийде і вже ми тоді взагалі голодні останемо.
У меня 4 за кусочек кекса.
Надо брати десь. Я люблю огірки, до речі, більше, ніж помідори. І це все з кавою і нормик.
А не надо кекс масло?
Олія, джема, масло. Такий завтрак. Бачила такий завтрак. Чи ні? А тут їдемо на море. Так. Це я відкрила вікно, бачите? Мені кажеться, що звідти йде тепло.
Кажется, чи точно?
Точно. Машинка наша путешественниця. А це не наша машина. Наша машина там. А знаєш, як замітила, бо салон світлий.
Ти не пугай мене.
От сонечко появляється, буде тепло-тепло. Дощик прийшов вночі. Нам такі зробили омлети, <laughs> ми просто не знали, яких попросити. Хочу, дивіться, попробувати. Є отака штучка, тахін з пекмезом. Я знаю, що їх змішують і кажуть, дуже смачно, і продають тут в банках. Але я ніколи ні разу не пробувала. Зараз відкриємо, попробуємо.
Я поставлю.
Дивіться, ми йдемо, яка красота. Якась така прям паркова зона, цвітуть кусти, звук фортепіано.
Коти друзі.
Така красота. А дивись, для котиків домик стоїть.
Тільки такі маленькі прийоми.
Тепло, неймовірно. Ми вділи кофточки, але ми їх поснімаємо зараз. Як водичка шумить. Красота. Сонечко, дивіться, які. А зараз переверну камеру, покажу, як гарно цвітуть дерева. Що опоздаю, блін. А ось, бачите, якісь лілії. На дереві лілії.
Йдуть мої зайчики. Ми сіли на кораблик. Полупустий вообще корабль. Мало-мало людей.
Все-таки хочу вниз. Там є стекла і можна дивитися, і столики.
Да?
Да.
Ну сходи посиди там, хочеш? Прийдеш сюди.
Нет, я хочу то.
То що, ти сама будеш плить всю дорогу?
Ну, я хочу
Там таможню проходиш. Маленький такий пункт.
Все, пішли вниз.
Фоткають. Ставлять печати. И все, и на кораблик. Картинка, конечно, вообще, дивіться, яка красота. Кораблики. Це дайвінг корабль. Вони ниряють, бачите? Стоїть з балонами. Рибацькі лодки. Красота яка. Не надо на мене наступати, донь.
Ладно, пошли.
Дивіться, ми тут знайшли яке місце. Тут є пуфіки <laughs> наверху і лежачки. Вообще красота. Гляньте.
Тут
Ну все, дівчатка, хлоп'ятка, дивіться, ми відплили. Каш лишився позаду. Вся красота. Ой, господи, телепає, лишилась позаду, гляньте. Які міста, як домики, як ігрушечні, правда? Коли відпливаєш далі. Така красива за нами дорога. Обалденна. І от зовсім близько-близько видніється острів Кастелорізо, на якому живе всього 97 сімей постійно. І приїжджають люди на роботу на сезон. Працює там наша українка, пам'ятаєте, знімала з Борисполя, там працює офіціантка в кафе у грека. Ой, і повітря тут вже якісь інші, не турецьке, а греческе. Така красота. Мої сидять там внизу на сідушечках, а я сюди викапракалась, випракалась зверху, щоб познімати для вас відео. Розвивається прапорець, на якому написано вже Кастелорізо, видно даже луну, бачите? Місяць. Так ми красиво з вами йдемо. Яка дорожка від корабля класна. А?
Тягувати флаг буде.
Натягувати щось буде. А, піднімати греческий флаг буде. О, це так по правилам, наверное, да?
Ні.
Не?
Якщо це турецький корабль, то він має йти під турецьким флагом.
Да. Ну, значить, це не турецький корабль.
Не турецький.
Дивись.
Нет, це типа привет.
Це греческий корабль.
Да?
І у того в них ціни в євро.
І від того там часы греческі на білетах, да?
Ну.
Секретили.
Ми підпливаємо, дивіться, до острова Кастелорізо. Дивіться, які лялькові домики там прям маленькі, всі такі різнокольорові, ніби там куколки живуть. Веронічка каже, що це лялькові домики, да? Це кукольні. На що вони тобі похожі? На кукольні, да. А цей воєнний корабль, бачиш, він завжди тут стоїть.
Да, понятно.
Да.
Я забрала.
Думаєш?
Ну да, там
Щоб не забрали у них островочок? <laughs> Бачите? Воєнний корабль великий. На такий маленький остров, казалось бы, да? Вот там, оце duty free. <laughs> Ай, капець, смішно. Так на такий маленький домик. Пусенька. Тобі подобається?
Угу.
Да? Ти тут який раз уже?
Три.
Та третій.
А, три.
Да. Ти вже тут все знаєш, да?
Три третій.
Як місна.
Я хочу помахать.
Махай, моя маленька.
Там даже трактор игрушечный.
Да, <laughs> даже трактор игрушечный. Він не игрушечный, маленька моя.
Ну, ты думаешь, уже можно туда залезть? Нельзя даже.
Гарна про цю машинку. Ну, правда, як в мультикі про Чебурашку і крокодила Гену, Ніка. Правда? Да? Ой, точно.
А живут они, наверное,
Корабль повертає. Ой, мені ці голубі домики, да, нравляться. Ми туди доходили. Літом там стояли зонтики, загорали люди. А зараз нічого нема. Там дитячий майданчик, ми знаємо з Ніколашкою вже.
И там тетя на нас ждет.
Ага. Да, там де супер... А де супермаркет? А ну-ка напомни мені. А, отам. Да.
Это можно еще
Угу. Яка красота, ну все таке.
А вот якорь.
Магазин. Не бійся, це ми якорь скинули. Викручують цепочку цю і скидають якорь. Іди на подивись за рюкзачками, де наші рюкзачки, біжи. Яке сьогодні ще сонечко, така теплота. Ми переживали, що треба буде вдіватися. Ми паркуємося раз. Зараз будемо сидіти в очереді, бо не вийшли перші. Але сьогодні дуже мало людей на кораблі, через то взагалі не проблема. Море гарне.